Усіх вітаю! двадцять третє січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Місто Херсон. Показуємо деякі сорти винограду, які посаджені у мене на участку. Щось новеньке, щось стареньке. Різні сорти. Досліджуємо, як вони себе поводять в умовах нашого міста, які приміняти на них агроприйоми, щоб вони показували ліпший результат. Ну і робимо деякі вкусняшки, які ви можете побачити силочки або в першому закріпленому коментарі, або в описі к цьому відео. А я буду вам дуже вдячний, якщо ви підтримаєте цей україномовний контент, поставите лайк, зробите підписку. Поїхали! Це у нас століття, посаджено осінь дві тисячі двадцятого року. Це чистий кишмиш, сто відсотків. Квітнув десь двадцятого-двадцять третього травня весь виноградник у мене масово. Визріває, визріває він десь ближче до вересня. Якщо затяжна весна, то, скоріш за все, навіть в вересні. Раніше він не вистигне. Заявлена морозостійкість у нього двадцять один двадцять три. Купував я його у Моїсеєнка однорічним саджанцем. Він привитий, який підвой я не знаю. У нього, це американець, у нього одна площина шпалера, і на сьогодні у нього десь десять-одинадцять пагонів. Але, скоріш за все, було, я думаю, що було невеличке перевантаження по ньому. Це вже другий рік. Але давайте глянемо, як воно виглядає. Ось від селя до відселя, оце буде його площина. Тут у мене був ще один кущик, я його прибрав. Ось така лоза, але ми бачимо, бачите, раз, два, цей недозрілий, цей. Оце все, що подрізано, оце було недозріле. Із десяти, о, опять стріляють. Із десяти десь п'ять пагонів було б більш-менш. Але е, у всіх американців кишмишів, десь центр прилетіло, у всіх, у всіх американців кишмишів є така особливість, вони отут, отут, от, біля цього, вони товще стають і начебто як жирують. Ну це таке. З пасинком у нього теж все гуд. Нема такого, у багато кишмишів американців є роздвоєння, у цього начебто нема. Але є короткувате міжвузля, як у всіх американців. Ну, не у всіх, у деяких багато. Він вражайний.
Ой, врожаю я з нього зняв десь п'ять-шість кіл, ну, тому що був перевантажений трошки. Устойчивість, ну, більш-менш при моїй агротехніці все було в цьому році good. Е, він врожайний, але е, я його не нормував. Все, що було, все я залишив. Без нормування. Ріжу його надовго. Так, приміняю агроприйом двойники-тройники. Пагонів е, потрібно зважено в перші три-чотири роки. Ну, треба слідкувати за пагонами. Це щоб не перевантажуватися пагонами. Ягідка у нього не тріщить, солодка. Кажуть, що повинен бути мускатик, але я грішу на те, що я перевантажував і нема мускатика. Пружина жовтого кольору, але коли набирає гарно е, цукру, десь вісімнадцять, в двадцятку, в ньому така ряпушка появляється. Але це його не портить, вкус не портить, ну, мені дуже подобається. Може набрати дев'ятнадцять-двадцять брікс, вага грона може бути триста кіло, кажуть, що півтора і плюс, але то, що бачив у себе, те розповідаю. Ягідка десь три, шість, сім грамів. Е, десь проскакувала інформація, що він гарно реагує на стимулятори, але я це не перевіряв. У нього один метр ґрунтів родючих під ним, саджанців і чубуків. Чубуків трошки буде, але саджанців в цьому році на ньому не робив, не буду робити. І тримаю його в неукривному стані в самому місті Херсоні. І так, місто Херсон, двадцять третє січня двадцять п'ятого року. Межа зіткнення два кілометри, комендантська година з двадцятої до шостої, світломаскування на вікнах, місто під обстрілом, що ви самі чуєте, дрони полюють на місцевих, скиди на машинки. Жахіття, так, це війна, і на сьогодні це все гірше і гірше. Ось, так що, ну, що маємо, що маємо? Наші кожного дня палять якісь військові об'єкти, якісь нафтобази, склади. Так, кожного дня дронами випалюють цю нечисть. Так, до кінця війни залишилося менше дев'яти місяців. Розганяють якусь інфу там за сто днів, там Трамп сказав, що там щось поміняється. І це методично в інформаційному полі розганяють. Поміняється, не поміняється, не знаю. Будемо чекати, будемо бачити, але Трамп озвучив шокуючі цифри по втратам України, і опроверження поки немає. Всі мовчать. Якщо то правда, то жах. Місто наше живе. Тролейбус, автобус ходить, риночок працює, пошта працює. Так, місто під обстрілом, місто під дронами. Світло, газ, вода дома є. А ви поставте лайк, підтримайте цей україномовний контент, зайдіть в коментар, перейдіть по ссылці, подивіться, що ми, які вкусняшки робимо. Залиште замовлення, за що я буду дуже-дуже вдячний. І в наші дома прийде більше любові, благодаті, радощів і щастя. Чому? Тому що ми того варті.